Полк, шикуйсь! Сьогодні ми згадаємо нашого побратима УЖа. Запалитися. Перевіримо наявність нашого побратима в строю. Друг Уж!
В строю!
Рівно рік тому, 5 лютого, група розвідників під час виконання розвідки в околицях селища Широкіного. Тоді загинув наш славний боєць Уж. Він загинув смертю хоробрих. Він покинув цю війну, цей світ, але продовжує свій шлях в іншому світі. Разом з нашими предками та славними побратимами. І він загинув смертю хороброго, справжнього воїна, героя. Пам'ятаємо!
Помстимося!
Герої української нації тричі!
Слава, слава, слава!